Телеграм-канали пишуть, що мирний проект уже сформовано. Саме тому Трамп заговорив те, що має казати як проти Путіна, так і проти Зеленського. Американці, китайці і арабський світ дотисли. Буде підписаний договір вже у березні-травні. Патрушев здає області без всяких умов, але залишається сухопутний коридор до Криму. І сам Крим, що продадуть росіянам як перемогу. Та зупинять війну, а як гарантію Україна отримає ядерний зонтик від С Ш А. Чули, що два тижні тому наговорив двійник Путіна, який контролюється Патрушевим. Путін зажадав від України залишити Р Ф територію, яку можна порівняти з цілою країною. Білд. Путін заявив, що для того, щоб почати домовлятись про припинення війни, Україні потрібно вивести війська з території Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Прийняти умови Путіна означало б залишити Р Ф територію в двадцять шість тисяч квадратних метрів. Це більше, ніж площа більшості з федеральних земель Німеччини або таких країн, як Північна Македонія, Словенія чи Ізраїль. Зрозуміло, що цього зробити Кремлю ніхто не дасть, втім плани вони вже окреслили. І визначились, еліти Патрушева дійшли згоди, дві області, Херсонська та Запорізька, будуть елементом торгу Кремля. В той же час не тільки Трамп.